Ось у нас з'явився новий дитячий велосипед, називається Corso Sky. Таких велосипедів ще майже ні у кого немає. Це новинка цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Вони тільки з'явилися. Цей велосипед буде в шістнадцятому розмірі. Тут будуть колеса шістнадцять дюймів. Зараз ми його зберемо і я вам покажу, що воно з себе представляє. Кольор у нього буде зелено-синій. Е, номер ес ка шістнадцять тридцять шість п'ять. Е, вага велосипеда десять кілограмів. Це якщо без е, коробки. Якщо бокові колеса зняти, то буде ще на один кілограм менший. Е, вага разом з коробкою одинадцять кілограмів вісімсот грам. Зараз наш професіонал буде його збирати, а потім я вам покажу, що з цього вийшло. Ось ми відкриваємо коробочку, дивимося, ось такого зеленого кольору він буде, чи салатового. А ну давай, доставай, покажи людям, що воно з себе представляє. О, красивий, дивіться, як він упакований. Колеса в нього будуть на промпідшипниках. Кольор у нього зелений і переходить в такий синій. Зараз будемо збирати і дивитися, що воно таке, цей Corso Sky. Одразу можу сказати, що тормозні диски в нього кращі за якості, ніж у тих велосипедів типу Револьта. От. Тут бачимо промпідшипник. Ага. Резина така, як і на всіх інших дитячих велосипедах Corso. О, до речі, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться та поставте лайк, це для мене дуже важливо. І якщо вам буде не важко, зробіть це, будь ласка. Ось так він виглядає. Зовсім новий дизайн. Таких раніше ще не було. Мені дуже подобається, як він пофарбований. Е, зараз покажу. Ага, бачите, каретка у нього йде під квадрат. Раніше була американка. На цих моделях йде під квадрат. Зараз я його хочу зібрати і подивитися, наскільки він легкий. Цей велосипед уже повністю зібраний. Що ми тут маємо? Дискові ручні гальма. На кермі ось ручки. Шатуни йдуть під квадрат. Ззаді також дискові гальма стоять. Рама низька. Буде дуже зручно сідати на нього, злазити. Дитина не буде чіплятися ногами за раму. Щиток закритий, щоб туди бруд не попадав. Сидіння підіймається на ексцентрику. Кермо можна підіймати, можна нахилити трохи на водія або далі. Велосипед легкий, накатик у нього буде гарний. Нова моделька, дуже красивий. Якщо хтось зацікавився, можете писати мені в коментарях, я всім відповім. Ціна приблизно чотири тисячі сімсот гривень на цей велосипед. Плюс-мінус.
О, є інші кольори і розміри. Також, хто ще не підписався, я хочу нагадати, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Поставте, будь ласка, вподобайку. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE.